А далі ви тільки послухайте, що сталося біля самої Суджі. Наші хлопці знищили просто величезну ДРГ ворога, яка намагалася зайти в тил нашим військовим. Росіяни хотіли повторити сценарій, схожий на Авдіївку. Близько 80% особового складу ворога було ліквідовано. Наші десантники, як виявилося, просто дочекалися їх біля виходу, завалили його, ну а потім знищили. Це була справжня місія, чітка, швидка і ефективна. Так, росіяни дійсно намагаються блокувати логістичні шляхи, щоб ускладнити постачання та маневри нашим військовим на території Курщини. Але, як повідомляє РБК Україна, українське командування наразі не планує виводити війська з Курської області РФ, а навпаки, наші хлопці тримають позицію і готуються до відсічі. Це означає, що ситуація залишається напруженою, але під контролем. Командування розуміє всі ризики і вживає заходів, щоб уникнути саме оточення. Але якщо буде такий ризик, звичайно, людей виведуть.